Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. І далі про таке. Голова Ес Бе У Василь Малюк ініціював законопроект щодо ліквідації релігійних організацій в Україні. Згідно з документом, релігійні організації можуть бути ліквідовані, якщо представники конфесій вчинили злочини за статтями про пропаганду війни, розпалювання міжрелігійної ворожнечі, тероризм, планування, підготовку, розв'язання та введення агресивної війни, порушення війни та звичаїв, геноциді та найманстві. Законопроєкт вже зареєстровано у Верховній Раді. Про його перспективи поговоримо з адвокатом Ігорем Шавровим. Ігорю, вітаю вас.
Добрий день, шановна студія, шановні телеглядачі.
Дякую, що ви долучилися. Тож, з юридичної точки зору, в який спосіб може запрацювати закон, якщо, звісно, його ухвалять?
Давайте трошки, трошки спочатку. По-перше, вказаний законопроект був внесений групою народних депутатів на чолі з народним депутатом Потураєвим ще п'ятого жовтня. І, як говориться з анонсу, розробляла вказаний законопроект помимо народних депутатів ще представники Служби безпеки України. Там досить велика кількість депутатів, хто підписав вказаний законопроект. Але для чого його зробили? Тому що у нас не було процедури, за якою можна заборонити будь-яку релігійну організацію. Також я хочу нагадати, що релігійні організації, вони церква відділена від держави відповідно до Конституції, і тому вказаний законопроект саме говорить про підстави та процедуру, яким чином можна здійснити таку заборону. Фактично, вона дуже похожа на заборону політичних партій, тому що треба, щоб були формальні критерії, а, а саме, що представники вказаної релігійної організації там вчинили злочини проти державності, та з вказаним, вказаними доказами треба звернутися до суду. Як воно буде насправді працювати, ну, побачимо. Але е, враховуючи те, що у нас, ми знаємо, для чого вказаний законопроект пропонується, і враховуючи те, що е, досить велика кількість е, вірян е, відносяться до однієї релігійної організації, то я далекий від е, думки, що вказаний законопроект може бути прийнятий, але, на мій погляд, він буде висіти, висіти, так скажемо, дамокловим мечем до кращих часів.
Угу. Ігорю, а чому е, ініціювало Ес Бе У? Ну, принаймні, так повідомляються засоби масової інформації. Долучилися представники Служби безпеки України, яку, до речі, називають, поміж іншого, Службою Божою, так, України. Не просто так, напевно. Чому долучилися саме працівники цієї служби для розробки документу?
Ну, такий, такий саме, скажімо так, заголовки, які є в пресі, для мене також, ну, є, ну, ще чимось дивним, тому що Служба безпеки України не має права законодавчої ініціативи, тільки на народні депутати, чи президент, чи Кабінет міністрів. Таким чином, ну, для мене, для мене досить дивно вказані заголовки, але, можливо, враховуючи те, що якщо такий законопроект буде прийнятий та будуть якісь звернення до суду, то я думаю, що представники Служби безпеки також будуть, будуть при, приймати в цьому участь. І саме тому і зробили так. Але або, може, просто зробили новину, що Служба безпеки працює і на цьому напрямку.
Угу.
Можливо, і так.
Угу. А, Ігорю, о, зрозуміло, що перша на думку спадає серед можливих організацій релігійних, які підпадуть під дію закону, це У Пе Це, Українська православна церква, її називають там церква Московського патріархату, хоча тепер офіційно в назві цієї церкви немає такого визначення. Які ще релігійні організ...
І не було ніколи.
Які ще організації можуть підпадати, підпадати під дію цього закону?
Ніколи не було. Е, ну, мені важко сказати, тому що е, ну, я просто не <laughs> знаю, хто, хто може ще підпасти. Е, але ми знаємо, що в нас є дійсно, ну, скажімо так, питання, пов'язане з Українською православною церквою. До речі, як ще раз скажу, ніколи в назві У Пе Це ніколи не було е, саме визначення Московського патріархату. Це штамп, який придумали, е, скажімо так, опоненти. І також хочу нагадати, що митрополит Онуфрій одним з перших, коли почалася війна, осудив війну, і він залишався в Києві разом з вірянами.
наскільки мені відомо також. Тому е, це політичне питання, глибоко політичне питання, оскільки так, дійсно, ми знаємо, що е, деякі клірики, вони е, зрадили своїх вірян, а перейшли там на сторону ворога, але вони отримали е, покарання відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. А враховуючи те, що е, дуже багато представників вірян е, У П Ц знаходяться і на фронті зараз, тому е, я вважаю, що це питання буде дуже важке і дуже політично мотивоване.
Угу. Ну і якщо знову повертатися до тексту законопроєкту і до можливих реалій, якщо він насправді набуде чинності, хто підпадатиме під відповідальність? Це будуть віряни, або це будуть голови організації, або священнослужителі. Це зрозуміло вже з тексту чи ні?
Ну, цей текст, наскільки я розумію, стосується саме примусової ліквідації юридичної особи церкви, тому що ми знаємо, що релігійні організації, вони реєструються відповідно до чинного законодавства і мають статус юридичної особи, які там, ну, здійснюють діяльність без отримання там будь-якого прибутку, там, так скажемо. І вказаний законопроект дозволить е, ліквідувати вказану юридичну особу і е, як наслідок позбути її всіх прав та обов'язків, які є. Ну, це досить важливо, тому що це стосується, по-перше, прав, права власності та взагалі роботи релігійної організації, саме, ну, об'єднання громадян за релігійним при, при, признаком.
Ну от е, саме щодо майна і прав власності, напевно, з фінансової точки зору це найцікавіше питання. Е, загалом можна уявити собі алгоритм, за яким е, далі буде реалізовуватися це майно? Бо це, ну, що не перше, це багато земель, так? В різних куточках нашої держави, і часто це досить землі ласі. Що з ними буде? Що з ними може бути потім?
Ну, можна тільки там пофантазувати стосовно цього, що може з цим статися, або вони будуть передані у власність держави, а потім кудись е, в іншу власність, або там, не знаю, як це це сказати, е, негосподарське віддання, наприклад, чи оренду, чи щось інше. Але я ще раз скажу, що нам треба пам'ятати, що ця церква, вона від, від, відокремлена від держави і існує вже багато тисяч років.
Ну, от відокремленість від держави, напевно, і складає певні складнощі в е, вирішенні цього питання. Ігорю, наостанок хочу ще уточнити, чи а, якими можуть бути механізми оскарження норм цього закону?
Отак.
Це робитиметься виключно через суд? Буде така можливість?
А, так, звісно, кожне судове рішення можна оскаржити в суді, але враховуючи те, що в нас є законодавство, воно, і я вважаю, що воно буде е, ну, закон, спеціальний закон, який, можливо, буде прийнятий. А, я думаю, що подальше оскарження буде до Європейського суду з прав людини як наднаціональної інстанції, якщо це буде, процедура буде зроблена.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Ігор Шавров, адвокат, був на зв'язку з Live Studio.
Дуже дякую.
Говорили про те, що у Верховну Раду подано законопроект про ліквідацію релігійних організацій в Україні. Йдеться про ті організації, які пропагують ворожнечу, розпалюють міжрелігійні конфлікти, пропагують війну і порушують закони та звичаї війни тощо. Будемо спостерігати за долею цього документу у парламенті, чи буде винесено його загалом на голосування та яким воно буде. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим.